Знайомство. А ви знали, що після відставки військового собаку може взяти звичайна сім'я? Ей, ПІКСІ, це твій новий великий брат. Тепер він буде жити з нами. Вау, новий великий брат. Мене звати ПІКСІ, а як звати тебе? Брутус. Уї, яке миле ім'я, ми станемо самими найкращими друзями. Ти така маленька і слабка, тебе може образити навіть білка. Думаю, що мені прийдеться взяти тебе під свій захист. Я також тебе люблю. Самі небезпечні місця в домі.
Брутус новенький, тому ПІКСІ вирішила допомогти йому оглянутися.
Ось моє ліжко, проте ти можеш спати в ньому також, доки в тебе не буде свого. М, спасибі. Ось ця частина будинку дуже сильно небезпечна. Якщо впадеш, буде дуже боляче. Оу, дякую за попередження. Це Рандал єнот. Він єнот. Дуже сердитий. Якось раз я спросила, чи не хоче він пограти зі мною, а він сказав дати йому спокій, або він вкусить мене. Тобі краще триматись подалі від нього. Гарна ідея, ПІКСІ, а то раптом він мій потворний полосатий хвіст відкусить. Дійсно? Почекай, в тебе ж нема смуг на хвості. Гуп. Костюм на Хеллоуін. Хочеш побачити мій моторошний костюм на Хеллоуін? До нього місяць ще. Добре, надіваю. Перед тим, як я вийду, пам'ятай, це лише костюм, це не по-справжньому. Добре? Добре. Ва! Налякала? Налякала? Налякала?
М.
Так. А знаєш, я й тебе навчу бути страшним, якщо захочеш. Буду дуже радий.